Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яких гостей із Сумщини приймали в Новояворівську та скільки разів за добу виїжджали на гасіння пожеж сухостою яворівські рятувальники? Мої вітання, це Марія Канцелярист і зараз про все основне.
Новини на Yantarne.FM.
І спершу до новин держави. Українські оборонці знищили самохідний зенітний ракетний комплекс російських загарбників «БУК М один» із боєкомплектом на одному з ключових східних напрямків фронту. Про це оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця» повідомило на своїй сторінці в Телеграмі, оприлюднивши відео з бойовою роботою. Кабінет міністрів України схвалив законопроєкт про професійну освіту, який передбачає реформування системи профтехосвіти. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Тепер замість вісімнадцяти типів закладів професійної освіти з'явиться два. Це буде професійний коледж і навчальний центр. А здобувачі професійної освіти отримають статус студентів і курсантів.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівському краєзнавчому музеї відбулась зустріч представників благодійного фонду «Право на захист» із родинами загиблих, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців громади. Присутніх детально ознайомили з процедурою подачі заяв до Міжнародного реєстру збитків. Деталі є в телеграмі і фейсбуці «Yantarne.FM». У межах партнерства з Кролевецькою громадою в міськраді організували обмін досвідом у сферах медицини, освіти, культури, спорту та житлово-комунального господарства. Гості із Сумщини, зокрема, відвідали лікарню імені Юрія Липи, комплекс «Старт» і освітні заклади. Також до програми увійшло і знайомство з термомодернізацією житлових будинків міста. Яворівська районна державна адміністрація інформує, що за минулу добу рятувальники чотирнадцять разів виїжджали на гасіння пожеж сухої трави. Пам'ятайте, що передбачена адмінвідповідальність: громадянам штраф від трьох до шести тисяч, а посадовим особам від п'ятнадцяти до двадцяти однієї тисячі гривень. Телефонуйте сто один або сто два в разі виявлення порушень.
У Новояворівському ліцеї відбувся літературний конкурс між командами п'ятих класів. Свято знань, творчості, спритності та радості прикрасили успіхи команд «Літературні панянки» та «Літературники». Вони представили інсценізацію уривків із казки «Снігова королева» і повісті «Чарлі та шоколадна фабрика».
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: проведення хресної дороги вулицями Шкла відбудеться від храму Святого Миколая до храму Святого Юрія вже двадцять третього березня в хрестопоклінну неділю. Початок о шістнадцятій годині. Запрошуються мешканці та гості селища Шкло. І про погоду. На вихідних мінлива хмарність. Температура вдень до плюс чотирнадцяти градусів. Уночі мінус один. Вітер два-чотири метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман. На окремих ділянках доріг ожеледиться. У суботу без опадів, а у неділю дрібний дощ, який ввечері посилиться. І це все про головне. Нехай ці